Привіт! Згадай стан, коли серце починає швидко-швидко калатати, ніби швидше біжить кров, все навколо застигає, здається, що вже все. А ні, це стрес. І в сучасних реаліях з ним стикається будь-хто, <laughs> практично кожен день. А в цьому відео ми розберемо, який же стрес є корисним, а який шкодить нашому організму, що взагалі відбувається з ним, а головне, як собі в цьому допомогти. Отже, стрес може бути не лише шкідливим, а й корисним. Але корисний стрес – це еустрес. Він корисний лише в одному випадку, коли він нетривалий, коротенький, маленький, коли він помірний, не, грубо кажучи, нам не зриває голову, кришу і все не руйнується наш весь світ. Він помірний, короткотривалий, і після нього у нас настає адекватне відновлення. Тобто ви адекватно від нього відходите, набираєтеся сил і енергії, маєте ще більшу мотивацію йти далі. А дистрес – це коли стрес затягується тривало в часі. Він виснажує наші мобілізаційні ресурси організму і може призводити до розвитку психосоматичних захворювань. Психосоматичні захворювання – це ті захворювання, які а, виникають а, за рахунок наших переживань, емоцій непрожитих і осідають в тілі. А, таких захворювань, науково доведених ВОЗ, а, є сім. Це свята сімка, Holy Seven, і я вам їх прикріплю. Отже, щоб стрес не спричинював, не виводив, не вибивав з колії, він має бути еустресом. Еустрес – це корисний стрес, пам'ятаємо, дистрес – це поганий стрес. Отже, яка між ними різниця? Еустрес, він короткотривалий, як дистрес, він тривалий і може затягуватися на а, дуже тривалий час. Еустрес, він мобілізує ресурси вашого організму, так, а дистрес викликає втому і апатію. Еустрес, він буде підвищувати вашу концентрацію увагу, на відміну від дистреса, який буде знижувати ваші е, можливості вашої уваги і пам'яті. Він буде також сприяти еустрес, активації імунітета, покращенню здатності до навчання і допоможе вам а, швидше реагувати. Порівняльну таблицю еустреса і дистреса я закріплю ось тут. Отже, ми розібрали з вами основні відмінності еустреса від дистреса. Але що ж таке стрес для організму? Коли ми з вами стресуємо, тривожимось, у нас виникають ці всі фізичні відчуття, які я описувала на початку відео, в організмі нашому запускається своєрідна стрес-реакція. Тобто активується наша симпатична нервова система, та, яка відповідає за виживання.
Ще здавна, здавна, здавна у нас є рефлекси. І розмноження, і виживання – це базові наші рефлекси. Тому в нас активується і ця система. Наднирники наші починають викидати кортизол і адреналін, серце, відповідно, починає швидко-швидко наш моторчик, наш насосик працювати швидше. А кров відходить від органів до м'язів, бо тіло ніби готується бігти, теж як в ще в далекому-далекому еволюційному нашому стані. І навіть якщо реальної небезпеки, тобто, не знаю, на вас слон, наприклад, не біжить, не знаю, чи тигр вас не кусає, а, чи машина на вас не вилітає, немає, все рівно організм реагує так, ніби ми в джунглях і перед нами стоїть лев, і треба спасатися. Але а, тут дуже важливо розуміти, що це все нормально, бо тіло наше еволюційно розвивалося, а, тіло наше адаптувалося до всього цього. І ми вже доволі багато знаємо про наше тіло, що дозволяє нам доволі ефективно не боротися, а взаємодіяти зі стресом. І робити так, щоб не було негативних і руйнівних максимально наслідків для нашого тіла, нашого організму, нашої психіки. Отже, розберемо, що важливо знати при стресі. Є алгоритм із десяти основних пунктів, які е, рекомендуються для боротьби зі стресом. Перше, що потрібно визнач... е, зрозуміти, це визначити стрес. Е, зрозуміти його. Зрозуміти, що я тепер стресую, мені некомфортно, в мене підвищилося серцебиття, я почала швидше дихати, можливо, мені не вистачає повітря, можливо, це вже панічна атака, коли мені здається, що я вже все помираю і назад дороги не буде. Визначити, що в нас є стрес. Найчастіше люди це просто розуміють, що мені тепер некомфортно, мені тепер неприємно, я вийшла зі своєї зони комфорту, тобто мені щось десь стресово. Друге, а це знайти причину, бо без причини не можна ліквідувати наслідок. Відповідно. А, і докопавшися до причини, зараз розкажу як, ми відповідно можемо перервати цю каскад реакції, який у нас йде у відповідь нашого організму на стрес. А як знайти причину? Перше, це запитайте себе, що я зараз відчуваю. Я вам прикріплю колесо емоцій, можна собі його заскрінити і користуватися в ситуаціях, коли вам важко визначити, яку емоцію на даний момент ви відчуваєте, або взагалі, що ви відчуваєте. Перше, це визначте, що ви відчуваєте. Друге, чим я можу собі допомогти. Тобто, наприклад, мені неприємно, мені боляче, не знаю, у мене є злість, у мене є гнів, відповідно до якоїсь там ситуації, і я хочу ось так з нього вийти.
Чим я собі можу допомогти? Я можу, наприклад, відстояти свій кордон, тобто сказати в конфлікті або в суперечці, що мені щось не подобається, я можу просто покинути, наприклад, дане приміщення, бо відчуваю, що мені некомфортно з певними людьми взаємодіяти. Або що я можу зробити. Дуже часто, що я помічаю, коли працюю з клієнтами своїми, що нам здається, що все, ситуація безвихідна, ситуація все failed, the game is over. <laughs> Тоді я розповідаю всім своїм клієнтам ось таку от казочку, але вона є дуже повчальною і хочу її розповісти вам. Отже, була одна дівчина, і в її країну вторглися, і її викрав в гарем свій султан. Вона жила з ним, вона була дуже красивою, дуже розумною, дуже освіченою. І якимось хитрощами а, змусила султана піти на таку ось гру з нею. Що будуть два камені. Один буде чорний, другий білий, і який вона витягне, то, відповідно, якщо білий, султан відпустить її додому, якщо чорний, то залишить її назавжди своєму гарему. Добре, вирішила зіграти. Але султан думає, що він найрозумніший, <laughs> найталановитіший і наймудріший з усіх, і він вийде з цієї гри переможцем. І він ставить в цю коробочку два чорні камені. Як ви думаєте, що ця дівчинка мала зробити? Сісти й ридати, бо вона це все побачила перед тим, як вони йшли? Ні. Вона подумала і вирішила. Вони пішли прогулятися, і от він їй дає от цю коробочку. Вона окей. Вона бере один камінь і жбурляє його далеко-далеко в море, щоб він не міг його побачити. А він їй каже, а що ти зробила? Вона каже, ну так що? Я не хотіла бачити, який я витягла, який там залишився, ну, значить, я витягла протилежний. Вони витягають, і там, відповідно, чорний. Ну, солдат же не може сказати, що там був ще один чорний. Вона ж каже, ну тоді, виходить, викинула білий. Це нам показує те, що як наш мозок звик впиратися в одну стінку і не давати нам в моменті, підкреслюю, бачити ситуацію більше, ситуацію ширше. І він нам ніби показує, як в кімнаті, я ось тепер сиджу, лише один кут. Хоча насправді там ще є багато, мінімум три. Тому а, Чим я можу собі допомогти? Я рекомендую, зараз дам вправу, зробити одну дуже класну вправу. Але найчастіше, щоб дойти до того, що я відчуваю і як я можу собі допомогти, <laughs> нам потрібно заземлитися і витягнути себе з цього хаосу, коли нас накривають емоції, коли ми хочемо чи то плакати, чи то зриватися, якимось чином взаємодіяти зі своїм стресом і не можемо зупинитися, нас просто накривають емоції, все здається, ніби вибух. А ні, треба зібратися. І в цьому нам допомагають дуже класні тілесні різні вправи. А, перше, що я рекомендую, це дихальні вправи. Дихання – це дуже важливий момент. Без дихання ми не проживемо. Але диханням можна впливати на наші нерви. Наприклад, на блукаючий нерв. Це нерв, який відповідає за те, щоб заспокоювати, ну, або пришвидшувати темп дихання. І, відповідно, коли ми дихаємо свідомо, під певний рахунок, ми можемо впливати на свою нервову систему. І повільне дихання. Є дихання, я вам дам три типи дихання. Перше – це дихання по квадрату. Друге – це дихання по трикутнику. І третє дихання – це дихання на рахунок чотири, сім, вісім. Мені подобаються всі три види, користуйтеся, яким ви хочете. Але що таке дихання по квадрату? Це коли ви робите вдих на чотири рахунки, затримку на чотири рахунки, видих на чотири рахунки і знову затримку дихання на чотири. По трикутнику це на три. Вдих, видих, затримка. А чотири, сім, вісім найкраща техніка, на мою думку, хоча використовую, підкреслю всі, це коли ми робимо вдих на чотири, затримку на сім і дуже-дуже повільний, глибокий видих на вісім. А, друге, що я рекомендую, це контакт з тілом. Будь-які техніки заземлення. Все, що знаєте. Можете від банального просто схопитися за щось, можете схопитися за щось холодне, наприклад, за щось тверде, повідчувати, яке воно, яка його консистенція, з чого воно плюс-мінус зроблене. Буває так, що це не допомагає. Це треба тренувати в себе, як навичку. Але буває так, що це не допомагає. Що тоді робити? Наш мозок така структура, що він звик бути однозадачним. Він не багатозадачний. Він і так базово підтримує всі наші функції, координує всі наші рухи і робить так, щоб ми могли при тому ще якось функціонувати і робити свої завдання, ті, які ми хочемо.
Коли ми мозку даємо завдання, яке, яке не є звичним для нього, це вибиває його з колії і за, е, змушує максимально швидко переключитися. Що тут я рекомендую? Починайте рахувати не по порядку. один, чотири, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І так декілька разів. Або від десяти до одного, від двадцяти до одного. Тобто не один, два, три, як ми звикли, а навпаки десять, дев'ять, вісім, сім. Нам головне зробити так, щоб мозок вибити з колії, щоб мозок працював на нас. Далі, що класно працює, це вода. Ми складаємося а, з води. Тому, коли ми п'ємо маленькими ковтками кімнатної води температуру, вона дуже класно впливає на наш організм. Вона нас заземляє, вона нас заспокоює, вона нас повертає в своє тіло, вона змушує нашу увагу переключитися на фізичні наші відчуття. Коли вже стрес минає, нам важливо адекватно відновлюватися. І тут дуже важливо приділяти увагу сну та апетиту. Збалансоване харчування. Не відмовляйте собі ні в чому. Немає корисної і шкідливої їжі. Їжа нас насичує, їжа дає нам е, можливість, енергію навіть слухати це відео, робити якусь роботу. Тому адекватне збалансоване харчування, без заборон, але адекватне і збалансоване. Принцип вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків хорошої збалансованої їжі, двадцять відсотків це наш фастфуд, це наші солодощі, це те, що ми, ну, грубо кажучи, відносимо до забороненого. Сон. Він дуже важливий, тому що організму потрібно відновлюватися. Я думаю, що це вже чули всі, бо це трублять з усіх чайників. В нас є фази різні сну, і людині треба висипатися, людині треба а, адекватно отримувати відпочинок. І сон – це є одним з джерел нашого відпочинку. Тому а, старайтеся лягати спати до дванадцятої, а краще в один і той же час, наприклад, в десять, в десять тридцять, і прокидатися в той, в той же час однаково. Тепер звірка з реальністю. Будь-які вправи, які вас будуть заземлювати, будь-які вправи, які вас будуть повертати до себе. Це може бути йога, це може бути звичайна свідома ходьба. Тобто, коли ви ходите і відчуваєте, як ваша стопа торкається там поверхні, якої ви йдете. Чистити зуби теж свідомо чистити. Тобто, коли ви живете це життя свідомо, ви фокусуєтеся в момент часу на одній дії, яку ви тепер робите. Наприклад, я тепер вам розповідаю, я маю план, по якому я вам розповідаю, і я сфокусована на тому, що я вам розповідаю.
Далі ресурс. В кожного з нас є свої ресурси, і багато з них ми не знаємо. Багато з них ми недооцінюємо. Але що важливо, для цього є дуже класна, крута вправа, легка в виконанні. Раз зробите, будете мати шпаргалку на все життя і на ось такі стресові ситуації теж будете мати. Тобто, чим ви собі зможете допомогти. Пам'ятаєте, я вам казала, що дам вам вправу. І ось вправа заключається в тому, що ми будемо робити таку своєрідну шпаргалку карманну, абетку ресурсів. Що я вам рекомендую? Випишіть, випишіть всі літери українського алфавіта від А до Я, м'який знак, літеру Й, наприклад, і І можете випустити. І до кожного випишіть мінімально три дії, речі, предмети, які дають вам ресурс. Наприклад, А – автомобіль, адреналін або акваеробіка. Б, наприклад, бабуся, ви любите посиділки з бабусею, наприклад, барабани любите, можливо. А В, вареники, можливо, любите, вишні, можливо, любите, не знаю, велосипед кататися любите. І ось так до кожного, до кожного пункту виписуйте. Для чого це? Для того, щоб коли чим я можу собі тепер допомогти, або взагалі немає ресурсу, прокинулися, ви не нормально ви працюєте, коли ви вісім, дев'ять, десять з десяти. Тоді ви заряджені, тоді ви готові підкорювати цей світ і ви готові йти далі. А сьогодні ви прокинулися з ресурсом три, чотири. І починайте робити по одному коротенькому завданню з цього списку. Одне зробила, м, вже тепер п'ять з десяти ресурс. Інше зробила, м, сім з десяти ресурсу. Практично, практично. Ще вип'ю свою улюблену каву, і все буде супер, і я побіжу підкорювати цей світ. Ось для чого ця абетка ресурсів. І це важливо. Це важливо знати, це важливо усвідомлювати. Тому що це допоможе вам на майбутнє, ви можете її доповнювати, звісно. А, краще знати, краще пізнавати а, своє тіло, свій організм і допомагати самому собі. Але бувають такі моменти, коли ми не в змозі справитися самі з стресом, і він починає негативно діяти на нас, він починає нас роз'їдати. А, знаєте, здається, це Фройд казав, коли ми стресові показуємо на двері, то ми симптому показуємо на вікно. Тобто ми думаємо, що ми можемо будь-який стрес там зажувати в собі, не прожити якусь емоцію, згадуємо колесо емоцій, таку квіточку красиву, яку я вам показувала на початку відео, заскріньте собі її теж. І воно осідає в нашому організмі. І дуже часто воно сприяє розвитку хвороб. У нас на медичному, пам'ятаю, як нам е, Здається, один лікар казав, що п'ятдесят відсотків всіх хвороб потрібно лікувати у психотерапевта. Це не потрібно йти до якогось діагноста, не потрібно йти до якогось терапевта, це потрібно лікувати в а, психотерапевта. Тому я вам бажаю, дбайте про себе, про своє ментальне та фізичне здоров'я, бо вони невід'ємно зв'язані. Любіть себе, приділяйте собі увагу, час, своєму тілу, своїм ресурсам, своєму часу, бо це те, що буде з вами завжди. І коли ви будете себе краще знати, краще пізнавати, краще володіти техніками, як допомогти собі, то, відповідно, ви зможете значно покращити власну якість життя. Але якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, то я вас запрошую на пакет з трьох сесій «Як допомогти собі при тривозі», де ми будемо розбирати з вами це детально. Повні умови я залишу під відео. Пам'ятайте, ми люди. Це нормально постійно вчитися, робити помилки, а потім жити своє краще життя. І пам'ятайте, що всі ми маємо право робити те, що ми хочемо, ставати кращою версією себе, якщо ви хочете. Але дбайте про себе і про своє ментальне здоров'я. До нових зустрічей!